Комендант, ти фіксуй.
Ну, все.
Ми тільки за, щоб них зробити.
Да. Просто зайдемо, да, ви подивитеся, щоб ви теж це бачили, що ми це не придумали.
Ми тільки за. Щоб були законні підстави.
Є така пропозиція.
В смысле, що, що ми подивимося?
Ну, е, чеки, які там зберігаються, які були вилучені.
Ми все зафіксували собі, ви заходите, далі
Ні, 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 ну, дивіться.
Ми, ми для себе,
працюєте.
Ви більш детально
ми для себе,
Ні, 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 більш детально,
Ну, у нас вже все зафіксовано.
Ні, більш детально, на
подивіться. Ні, ну,
У нас
таблички звернути
дивіться,
вже...
увагу.
щоб не було потім претензій, що міліція щось поміняла, якогось кришує. На сьогоднішній день можемо зайти, зняти з кутка споживача, ви побачите, що є ліцензії у них, є
Більш детально ми предлагаємо подивитися.
Ми то все за...
е, договір і так далі.
ми зафіксували це все.
ми для себе все зафіксували, що нам було потрібно.
І таблички на апарати, що це виготовили
Да.
Хлопці.
Ми для себе все
компанію «Три леви», да?
Да.
Сертифікат
зафіксували.
Є
зафіксували, що це є.
Однозначно.
зафіксовано і так далі,
Да, у нас все зафіксовано
Є питання, далі є
ми не...
на відео.
ваша, далі є ваша робота. Ми свою роботу зробили, ви
Це є ваша компетенція.
Правильно.
Все.
заходите і все.
На сьогоднішній день тут ця точка, з неї знімаються податки. Не платять податки. Я просто хочу...
Хлопці, ви нам не розказуйте, бо гральний бізнес в Україні заборонений.
Так я не розказую, я не кажу, що...
Як би він не виглядав, це є стоять тут.
Так, ну, скажіть, будь ласка, десь є в повноваженнях вам сказати, що є гральний бізнес чи ні?
Да, там стоять гральні апарати. Все.
Так ідемте, я вам покажу, да, сертифікати, да.
Йдемте сертифікат подивимося. Державний орган Львівський. Львівський, так, я не помиляюся.
Ну, або тут київський, або да.
Нема питання, і прокуратура займається.
Так то не прокуратура, то міліція цим буде займатися, хлопці. Просто я не хочу, щоб було десь якихось непорозумінь, що тут хтось буде.
Ні, ні, нормально, так чекай, нехай хлопці займаються.
Да, йдемо.
Ну, просто якщо вони будуть керувати...
Щоб не було питань.
Слухай, так тягнути бензин чи ні? Давай я бензин залию.
Ні, чекай, раз, раз, раз чекай.
Тут стоять гральні апарати.
Коктейлі Молотова раз.
А чого ви кричите, що стоїть гральний апарат?
Це стоять гральні апарати.
Я...
Ви не робіть із мене ідіота і не розказуйте, що це державна лотерея.
Ні.
Бо це є гральний апарат. На ньому напиши що завгодно, а це є гральний
Я вам сказав.
Вийшла і ніколи вже не вернеться.
апарат. І не розказуйте, не робіть із людей ідіотів.
Якщо ви фіксуєте, я вас прошу, я не кажу, що це не гральний апарат.
Не слухайте, я вам кажу, це є гральний апарат.
Підстави його вилучити. Якщо люди, люди покажуть сертифікат і номер сертифіката, виданий
Ну так, я, я слежу, тому що я не знайомий
Я, якщо вони купили це або підробили
уповноваженим органом.
фамілії не знаю нічого.
цей документ, мені все одно. Якщо вони купили у попереднього міністра внутрішніх справ, ми знаємо, хто кришує цей бізнес.
Петро, знайди, у них повинен бути.
Да,
Ми знаємо чудово, хто кришує цей бізнес. І не треба робити із людей ідіотів.
да.
Це є стоять гральні апарати.
Ліцензію і агентський договір і так далі.
А ви кажете на біле чорне, на чорне біле.
Держава каже, що ми з них получаємо податки, а ви кажете, що це є гральний бізнес.
Тобто,
Ну, правильно.
якщо держава з цього получає податки, вона незаконно получає ці податки.
Ну, так тоді, до чого?
Ну так тоді будемо розбиратися. Ми завтра будемо розбиратися. У нас всі матеріали є, будемо розбиратися з прокуратурою.
Так я ж вас прошу, щоб ви зафіксували, що тут хтось прокуратура чи ми.
Ви фіксуєте. Ні, ви фіксуйте.
Ви ж кажете, що їх кришують.
Хлопці, ви фіксуйте, ви фіксуйте, ми свою роботу зробили.
Ви, ви зафіксуєте, да?
Ми сюди прийшли, ми вас викликали.
Там є чеки і так
Тут є
Засніміть,
далі.
порушення закону.
що пише термінал
Да.
Будь ласка, все зафіксуйте, щоб було
лотерейний лотерея.
Ну,
Щоб
вся картина була
Все, ара.
не було.
да.
ясна на виду.
Пішли.
Все, ви свою роботу робіть. Завтра зустрічаємося у вас в прокуратурі.
Бірки читали, що пише?
То не у нас, не в прокуратурі, а ви можете йти в
Да, все нормально, все зазняв.
Все,
прокуратуру.
Бірки.
щасливо.
Да. Зніміть, що ви це.
Ні.
Другий раз.
Ви скисали.